Всім привіт, наші прекрасні, любі науковці, студенти, особисті бренди, бізнеси тощо. Ми нагадуємо вам, що зараз активно стартував осінній сезон, і він, як завжди, починається з шалених знижок. На перше замовлення, якщо ви замовляєте в нашої команди Диплом Плюс, знижка мінус сорок відсотків. За приведення друга мінус сімдесят відсотків вам, сорок відсотків вашому другу. Також у нас діє а, а, те, що в нас є персональний менеджер, можливість підбору ціни за вашим бажанням, безкоштовні і наукового ступеня автора, безкоштовні правки. А, також у нас триста плюс професійних авторів з різних сфер. А, крім того, наші кейси – це міжнародні компанії, відомі компанії, публічні люди, зірки, тощо, тощо. Це є в збережених сторіс наших Інстаграм. Дивіться, будь ласка, читайте сотні позитивних відгуків про нас. Працюємо різними мовами. Ось, і з радістю вам а, надамо замовлення, тому, будь ласка, звертайтеся. Виконуємо всі види студентських, наукових, а, аспірантські, кандидатські, дипломні, магістерські статті, всі види текстів на замовлення, також smm, маркетинг, тому що у нас є ще окремий підрозділ маркетингового замов-, маркетингового агентства. Ось, тому будемо дуже чекати ваших смс. Ось. Пишіть. Дуже будемо раді бачити ваші смски. Пишіть.